Дівчатка та хлопці, усім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий тиждень, новий місяць з вишивкою у листопаді місяці. Хочу я вас познайомити з тими процесами, котрі я буду вишивати в цьому місяці. Можливо, зроблю одне відео, можливо, якимись частинами, як я завжди зроблю, може подекадно. Будемо з вами дивитися. Хочу вас познайомити з, по-перше, ось цією роботою, котру я вже вишила. Подивіться, який в мене вийшов красень. Ось такий симпатяга пугала. Лякала на українській мові, так мені перевів Google. <laughs> Ну, дівчатка, лякала, яке <laughs> лякала. А може так і є. Але подивіться, який він все ж таки красень. Неважливо, як він зветься. Головне, що він в мене є. Я дуже-дуже радію цьому. Нарешті я його вишила. Мені він до вподоби. Ось такий красунчик. Я його, до речі, ось почала вишивати сьогодні. Бо вчора у мене у дитини було день народження. Я майже не вишивала, там трішечки, якщо я не помиляюся, чи взагалі не вишивала, не пам'ятаю, дівчатка. Я, до речі, ось це вишивала сьогодні, 5 числа, і це я вишивала при свічці, і, ви знаєте, навіть нічого вийшло. Буду його і надалі вирізати. Ось цього красення теж вирішила, бачите, вам показати. Не тільки на світлинках, але і так в кадрі. І ось цей у мене сьогодні завершився. Дуже-дуже я радію цьому. Але чого я саме зробила включення, взагалі не за цих іграшок. Я хочу, дівчатка, вибрати наборчики, тобто ті сюжети, котрі я хочу повишивати у листопаді місяці. Але не знаю, що саме вибрати. У мене є отакий сюжет, як ви бачите, і є отакі гномики. І котрий з них перший почати, я не розумію. Тобто ось цей сюжет я буду вишивати сразу, ну, можливо, сьогодні я навіть почну, бо тут, бачите, є пластикова основа, є ниточки, їх тут небагато кольорів, і мені здається, їх тут буде дуже-дуже просто розібрати. Це в мене, до речі, набірчик. А якого ж він року? 1996 рік, друзі. Раритетіще, раритетіще. Ось я його точно почну.
А ось цих гномів я не знаю, який мені саме почати. Ось це все ж таки почати цього гномика, тобто ось цю дівчинку. Я вам, до речі, її показувала нещодавно в своїх покупочках. Подивіться, це, мені здається, 21 рік, да? Мілхіл? Ні, дівчатка, 22-й. Розумієте, це новіночка 22-го року. Тобто ось цю красуню. Подивіться, який тут бісер симпатичний. Гляньте. Просто вражає своєю такою яскравостю. Так, або все ж таки ось цього гнома. Ось такі вони красунчики. Також 22 рік. Оцей у мене ще є, бачите, але я його не хочу зараз вишивати, ось цю бджілку гнома, тому що тут такі кольори. Мені хочеться щось яскраве. Я завжди так роблю, вишиваю яскраві і полюбляю сюжети яскраві. Інколи, звісно, я вишиваю навпаки, ну, тобто, як мій, да, ягуарчик у таких коричневих відтінках, але ось сьогодні мені хочеться якийсь з цих гномів розпочати, а який саме не знаю, що робити. А ще, до речі, я також сюди на стол зі своїх запасів притащила ось це серденька, також його вирішила вишивати, так почала придивлятися, навіть даже, дівчатка, взяла канву, щоб замінити. Бачите, тут така перфорована бумага білого кольору. Я, звісно, не хочу вишивати білим кольором. Ну, і маю на увазі, я не хочу вишивати на ось цій основі білого кольору, тому я вирішила, що це в мене буде коричневий. А може такі зробити ще якийсь на біжевому фоні. Почала тут щось думати, а потім, розумієте, дивлюсь на ось ці розміри 8,3, 7,6. У мене гноми також 8,9, 6,4. Ну, тобто плюс-мінус вони майже однакові. Думаю, подивлюсь же, що тут робиться. Подивіться, які тут кольора, дівчата, цього бісеру симпатичного. Гляньте тільки. Ви бачите, просто шик-блеск. Гляньте. У мене нема слів. Ну, я вважаю, що ви тут щось бачите, бо я тут не дуже бачу, що тут вам знімає камера. Мені тут все блікує, але я сподіваюся, що ви тут щось бачите. Тобто це петіт ось такий малесенький, бачите, червоненький. Подивіться, які тут гарнезні ще є сюжети в цій серії. А потім читаю Міл Хіл, значить, дивлюся, дивлюся і бачу Міл Хіл 18 count. І я така стопира. Який 18 count? Придивляюся до цієї перфорованої бумаги. Мені здається, тут перфорована бумага, а не пластикова. І 18-й каунт. У мене тут з собою нема 18-го каунту. Це, до речі, дівчатка, сюжет 21-го року. Це також була новиночка. Якщо ви пам'ятаєте, я збираю в свою колекцію ось такі серденьки. Я хочу, щоб у мене їх дуже було багато. І, до речі, поступово це роблю, вишиваю їх і оформлю як новорічні прикраси. Тобто в мене це буде новорічна прикраса, не дивлячись на те, що тут є сонечка, зелень, ну, тобто зовсім не новорічний сюжет. Але у мене буде прикраса новорічна. Мені здається, дуже-дуже буде крутезний. Але 18-й каунт. Все, просто беру і відкладую. До речі, тут є такий ось сонях. А в мене нема цього соняху, розумієте? Я хочу ось цей сюжет. Та я взагалі всі хочу ці сюжети, всі ці серденька. Боже, яка краса. Ну, тобто, відкладую і вирішую, що все ж таки я зупиняюсь на ось цих гномах. Так, які же мені все ж таки вибрати? Напишіть мені, друзі, поки я почну вишивати ось цього дідуся, бо він йде в мене в планах на цьогоріч. Я не знаю, вспію я його чи не вспію, бо я стільки всього хочу ще порозпочинати, і мені не важливо, що вже закінчується рік, що не треба того робити, бери, просто вишивай і закінчуй всі ті процеси, котрі в тебе є. У мене їх дуже-дуже багатенько, але я буду починати. Так, яку ж мені цю красу все ж таки розпочати? З якого самого цього гнома? Дівчатка, пишіть мені, будь ласонька, я дуже чекаю ваших коментарів, якого гнома ви бачили все ж таки, по-перше, у готовому вигляді. Я вас чекаю, а я поки що йду вишивати ось цього красеня дідуся і потроху буду вирішувати оформлення цього ось пугала. Ой, який красавчик. А, кстати, забула вам розповісти. Я що тут замінила ниточку. Тобто в мене йшов номер, якщо я не помиляюся, ось ці хрестики темненькі, 894, а він так в мене і йде. А ось тут повинен бути 1860, ось я не пам'ятаю. А я вишила зовсім іншу ниточку, це номер 605. Мені здається, що я, ну, плюс-мінус вгадала. Мені здається, непогано виходить. Тим паче, в мене не наборчики з цими сюжетами, а просто я вишиваю по сазі.
Знайшла ось цю схему, вона в мене давненько є в моїх файлах, але я її перенесла до саги. І ось тепер потихесенько свою мрію виконую, тобто вишиваю з цих красенів. Так що, друзі, все вишиваю і буду вас знайомити зі своїми процесами у листопаді місяці. А зараз ми з вами давайте подивимось, як квітнуть квіти в садах України. Сьогодні 13 листопада, вже майже закінчується осінь, розпочинається зима ще трішечки, і в наш час біжить хвилинки, ті часи, що мені хочеться стільки всього спіти, але що я вирішила для себе на сьогодення? Ну, по-перше, я хочу зробити з цієї роботи прикладну вишивку. Зараз, дівчатка, дуже-дуже, як то кажуть, швидко шукаю кравчиню, котра мені зробить все те, що я задумала з цією вишивкою. Я хочу зробити прикладну роботу з цієї готової схеми. Ось так вона в мене виглядає. Мені, до речі, здається, що я вам її не показувала. Не знаю, чому саме так, але це таке, знаєте, моє якесь недбальство до своїх підписників. Тобто я її вишивала десь там квітень-травень, але мені здається, чогось я не показала. Можливо, десь там в якихось, ну, знаєте, так ото раптово, десь там мельком, але нічого подібного поближче не зробила. Я, до речі, цього року планувала, що я буду знімати підсумки помісячно всіх своїх готових робот і також просувань. Але ви знаєте, війна все змінила, нічого такого не вийшло. Можливо, зроблю в іншому році, можливо, трішки пізніше буду дивитися, бо натхнення на саме такий формат в мене зовсім нема. Тому, мабуть, і вийшло так, що ви не бачили ось цих квітів, котрі дуже-дуже симпатичні, цікаві на мій розсуд, на мою думочку. Подивіться, яка краса. Це, дівчатка та хлопці, той, хто не знає, є безкоштовна схема від Каті Безперстової, якщо я не помиляюся та правильно називаю прізвища автора. Це авторські розроботки. Намалювала дівчинка, а Катя зробила з цієї роботи ось таку схемочку. Вона, дівчатка, невеличка, я її попрасувала, але не відглажувала, тому що в мене на той період, коли вона була готова, ну це десь приблизно май, мені здається, тобто травень, вона в мене була. У мене не було на той час праски, тому як є. Ну, ось така робота. Подивіться, яка краса. Давайте так, мабуть, я її складу, і то буде добре. Я така задоволена, що в мене є хоч одна робота в такому нашому українському стилі, бо дивилася дуже багато, друзі, дуже багато всяких семплерів. Дивилася дуже багато на таку тематичну саме, да, вишивки, на сюжети, але мені нічого не сподобалося. До речі, планую вишивати семплер від Люди West Needle, бо в мене на нього є заказ. Ну, я маю на увазі, мене попросили, щоб були ті орнаменти наші українські, тому я ще не зверталася до люди, це буду робити. Ну, із серії того, що є українське, ось саме в мене одна робота. Як я її люблю, дівчатка. Це, до речі, знаєте, як була створена ця схема, як розказує автор, що дівчинка малювала в бомбосховищі в Києві, а вона просто цього малюнку зробила ось таку роботу. Подивіться, яка краса. У мене нема слів, просто нема слів, одні емоції. До речі, що робота вийшла дуже-дуже симпатична. Я отут, як ви бачите, зробила ниточкою блискучою Ukraine на англійській мові. Ну, як автор запланував, так я і вишила. Мені здається, непогано вийшла. І я дуже-дуже задоволена, що я замінила жовту ниточку на ось таку блискучу. Ну, у мене були просто ниточки, тому я так зробила. Дуже красота в мене вийшла. І ось я вирішила все ж таки вам її показати. Бо вчора, 12 числа, я почала шукати, і ще раз вам кажу, кравчиню для своєї задумки, щоб вона в мене Получилось, вийшла, створилася нарешті то, що я хочу. Мені дуже-дуже хочеться, дівчатка. До речі, робота 10 по висоті, по ширині 9,2 після того, як я її попрасувала. Тобто ось така не глажена, але нічого страшного, мені здається, все рівно добре вийшло. У мене тут є і сама подбір, тобто, ні, не так, у мене тут є, дівчатка, ниточки далеко не ДМС, тому що в мене їх тут не хватало. Ну, десь я про це все розказувала вам у творчих тижнях, тому вирішила просто зараз показати. Бо я, мабуть, про неї просто, так, знаєте, вишила, десь там щось мількнуло, якихось відео, ну, як я вже казала, да, тільки що, і поклала так в стороночку, думаю, хай полежить, і забула. До речі, що хочу сказати. Буду готувати я відео для вас в грі Просувайка. А зараз хочу показати, що по цій роботі я все ж таки, дівчатка, навишивала за вечір ось стільки хрестиків. У мене, скажу вам, саги нема на цю роботу. Заказувати спеціально я не хочу. Ну, не розумію, чому я саме це повинна робити у воєнний час. Тому я вирішила вишивати просто по схемі. Вона простесенька, нічого там особливого нема. Ну, ось ви бачите, що я тут навишивала. Ось. Трішечки сугробу я вишила. Ну, якщо брати разом, то ось так він виглядає, подивіться. Бачите? Ну, видно? Да, я думаю, що видно. І все. Ще навіть нічого не робили з бекстічу. Потрібно мені почати чи розпочати ось ці вишивати сапоги моєму дідусю. І все. Вирішила вам це все показати. А також ще я, дівчатка, достала ось таку тканинку. Це в мене є Belfast 32 аккаунт. І я хочу на неї розпочати одну роботу, котру також хочу оформити в прикладну вишивку. У мене є таке, знаєте, неймовірне бажання це все зробити якомога скоріше. Але, звісно, можливо, я буду це робити повільно. Тобто, знаєте, думки і плани хочуть швидко, а ось розуміє мій мозок, що потрібно це робити повільно. Подивимось, як воно вийде в мене. Але ось такі саме в мене на сьогодні є процеси, також є думки, ось такі роботи, котрі я не показувала. На цих хвилинах я буду Прощатися з вами до наступних відео, бо мені дуже-дуже хочеться від вас зворотнього зв'язку з теми, якого ж мені все ж таки вибрати гнома, чи садову дівчинку, чи все ж таки ось такого хлоп'яка, не знаю. Але дуже-дуже мені потрібна ваша допомога, тому пишіть у коментарях. Всім кажу до побачення, пока-пока. Бажаю всім мирного неба. О, до речі, забула сказати, друзі, я ж вас не поздоровила з Днем вишивальниці. Хочу, щоб у вас шустра-шустра була голочка, бо я це робила на своїх сторінках в соцмережах, але відео цього року я не знімала такого плану, бо вирішила, що воно не потрібне. Ну, розумієте, нема зовсім бажання це робити. Якщо це був би мирний час, то так, воно б і було, але ось, ну, взагалі, то щось, ну, нема того, знаєте, натхнення на саме такі відео. І ще хочу вам сказати, це дуже добре, що я згадала, бо мені прилетіло сьогодні, 13 числа, оповіщення про те, що мене відмітили в одному з тегів, на котрий я буду відповідати. Він дуже-дуже буде особистий. Гадаю, що в мене вийде все ж таки показатися обличчям до кадру, як я і роблю інколи. Дуже буду в це вірити. Питаннячка прийшли по тегу від Юлії Немінської. Планую я це відео зняти найближчим часом, бо в мене буде знову переїзд, дівчата, і, знаєте, такі будуть домашні клопоти. До цього я дуже помалесенько вишивала, ось саме чому і не вишився мій оцей дідусь, тому що були день народження дитини, моє, також оці всі, як кажуть, думки про переїзд, якісь там мінімальні збори, ну, тобто потихесеньку, помалесеньку вишивала тільки ті роботи, котрі в мене заявлені в грі, ну, тобто просувала їх і такого більш нічого не вишивала.
Я вишивала.
Мені здається, трішки в мене, мабуть, на цьому тижні якась, ну, щось мені так здається, да? Можливо, я буду помилятися, вишивка буде уповільнена, ну, я маю на увазі кількість хрестиків, а там подивимось, можливо, все і навпаки буде, бо я завжди, да, ви пам'ятаєте, що кажу одне, а виходить зовсім інше. Подивимось, як воно вийде. Так що, дівчатка, тепер точно все. Чекайте мого відео, чекайте новини від мене, ну і, звісно,
Ой, ой. Розумієте, чуть не збила Ось лупу. У мене тут лупа, я її зачепила.
Так ось, чекайте від мене оформлення цієї роботи і також інших процесів в моєму виконанні. І всім нарешті до побачення. І, як я і казала раніше, бажаю мирного неба, друзі, щоб нарешті ця війна закінчилася, щоб у нас з вами були грандіозні плани, бо я все ж таки планую не тільки в вишивці, але відкрила свій проект з квітучої України, тобто по садовим квітам. Якщо вам дуже-дуже цікаво, то доєднуйтесь до моєї сторінки у Фейсбуці. Там я все про це розповідаю, трішечки гортайте мою стрічку, все побачите. Не буду зараз казати на творчому каналі. Ви розумієте, багато з вами не спілкувалася, і ось, будь ласонька, базікаю, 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 не можу зупинитися. Так що плани я всім вам бажаю, і щоб вони дійсно здійснювались, щоб у нас була, знаєте, така радість, як оце на Херсонщині, да, котру визволили, щоб у нас вона просто, як кажуть, не полишала нас оці добрі-добрі думки, ну і, звісно, радість від всього приємного. Тому точно, друзі, пока-пока, завжди ваша Іра, і до нових зустрічей.